Номер 1147. Чи зменшиться число мінус 51, якщо до нього додати число? І перераховується завдання. Ми знаємо, що число зменшується в тому випадку, якщо до нього додати від'ємне число. І збільшується, якщо до нього додавати додатнє число. В першому випадку ми до мінус 51 додаємо мінус 51 від'ємне число, значить число буде зменшуватися. У другому випадку ми до мінус 51 додаємо плюс 51, число буде збільшуватись, тобто не зменшуватиметься. Третій випадок ми додаємо число мінус 100. До мінус 51 додаємо мінус 100. Якщо додавати від'ємне число, число зменшується. І якщо до нього додати 0,2, додатнє число, число не буде зменшуватись, буде збільшуватись. Тобто зменшується чи не зменшується, не зменшується.